Сьогоднішня наша розповідь про Джорджа Оруелла, одного з найбільш впізнаваних і цитованих письменників ХХ століття. Дехто вважає його історію про тоталітарного великого брата пророцтвом, а вигадані ним терміни про альтернативні факти та двоєдумство давно вже стали частиною нашої мови, разом із поняттям «Орвеллівський», що дедалі частіше звучить по відношенню до сучасного світу. Ця історія не просто про письменника, ця історія про людину, яка спробувала попередити нас усіх. І, можливо, ще не надто пізно її почути. Джордж Орвелл народився тисяча дев'ятсот третього року в Індії, яка на той час була частиною Британської імперії. Незабаром його сім'я повернулася до Британії. Там він закінчив школу та елітний Ітонський коледж. В коледжі він зненавидів цінності та дух англійської аристократії, вирішив, що з нього досить, і не став продовжувати освіту. Замість цього він вступив на державну службу і кілька років працював поліцейським у британській колонії Бірмі. Звільнившись, він переїхав до Європи. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Орвелл вирушив до Іспанії, щоб працювати журналістом і висвітлювати громадянську війну, яка там почалася. У ній билися між собою прихильники республіки, яких підтримував Радянський Союз, і націоналістичні сили, яким допомагала нацистська Німеччина. В Іспанії Орвелл зрозумів, що не може залишатися осторонь, і приєднався до республіканців. Після кількох місяців боїв він був важко поранений снайпером. Орвелл вижив, але на деякий час повністю відсторонився від справ. У цей час комуністична фракція, лояльна Радянському Союзу, набула великого впливу у іспанському уряді і вирішила усунути своїх політичних конкурентів. Серед них опинилася і троцькістська група, до якої належав загін Оруелла. Незабаром майже всі, кого знав Орвелл, були або вбиті, або кинуті до в'язниці. Їх звинуватили у змові, і ці неправдиві звинувачення були миттєво підхоплені і поширені по всьому світу лівою пресою. Сам Орвелл, щоб уникнути арешту, втік до Англії. Цей досвід змінив його назавжди і змусив замислитися щодо природи істини і того, як нею маніпулюють. Він звернув увагу на схильність людей спотворювати реальність відповідно до своїх політичних поглядів. Орвелл писав: «В Іспанії я вперше побачив газетні повідомлення, які не мали жодного стосунку до фактів. Я бачив репортажі про великі битви там, де не було жодних бойових дій, і повну тишу, де було вбито сотні людей. Я бачив, як воїнів, які хоробро билися, називали боягузами і зрадниками, а інших, які ніколи не бачили жодного пострілу, вітали як героїв уявних перемог. І я бачив, як лондонські газети передруковували цю брехню, а палкі інтелектуали зводили емоційні надбудови над подіями, які ніколи навіть не відбувалися. Я зрозумів, що насправді історія пишеться не з погляду того, що сталося, а з погляду того, що мало статися згідно з різними партійними лініями.
Це лякає мене і викликає відчуття того, що саме поняття об'єктивної істини зникає зі світу. Я готовий повірити, що історія не точна і упереджена, але особливістю нашого часу є відмова від самої ідеї того, що історію можна зобразити правдиво. У минулому люди навмисно брехали або несвідомо прикрашали те, що писали, але вони все одно вірили, що факти існують. Сьогодні ж віра в об'єктивну істину втрачена. Істина існує виключно в людській свідомості і нею легко маніпулювати. А це створює дуже сприятливе середовище для розвитку тоталітаризму. Найкращим засобом для попередження такого розвитку подій Орвелл вважав літературу. На його думку, її можна використати для того, щоб допомогти людям протистояти тим, хто хоче спотворити істину. Орвелл писав: «Коли я сідаю писати книгу, я не кажу собі, що хочу створити витвір мистецтва. Я пишу тому, що існує брехня, яку я хочу викрити, факт, на який я хочу звернути увагу. І головна моя турбота, щоб мене почули». У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році виходить роман Оруелла «Скотний двір». Політична сатира про те, як революції стають жертвами контрреволюцій і відвертаються від своїх початкових ідей. Саме це сталося з Французькою революцією, європейськими революціями тисяча вісімсот сорок восьмого року і Російською революцією сімнадцятого року. Але подібні історії навряд чи були комусь цікаві, і Оруеллу спала на думку геніальна ідея. Він розповів свою історію у формі байки. Використовуючи досвід Езопа і Уолта Діснея, він зобразив людей у образах тварин і в процесі пояснив, що гріхи, які зазвичай приписують революціонерам, притаманні і всім іншим. Насправді, вірити у високі цілі, домагатися їх, а потім, досягнувши, зраджувати свої ж ідеї – це незмінна людська особливість. Тепер щоразу, коли революція йде не так, люди згадують «Скотний двір» з його культовою фразою про те, що всі тварини рівні, але деякі рівніші за інших. Через рік після виходу роману Орвелл втратив дружину і захворів на туберкульоз. Однак він збере всі сили, що залишилися, і напише свій останній великий роман тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Книга розповідає про людину на ім'я Вінстон Сміт, який мешкає в місті, що колись було Лондоном, а тепер є провінцією наддержави Океанії. Океанією керує тоталітарний уряд, відомий як Партія, очолювана диктатором, відомим як Великий Брат. Як і всі великі антиутопії, книга Оруелла була ще однією спробою попередити суспільство про тривожні тенденції. Наприклад, про те, що тероризувати країну можна не тільки накладаючи обмеження на свободу слова, маніпулюючи інформацією і підтасовуючи статистику, а й присипляючи пильність громадян за допомогою розваг і порожніх новин, які загорнуті в кольорову обгортку свободи. В своєму романі Орвелл описує багато фантастичних на той час технічних пристосувань, як, наприклад, Пристрої, що називаються телеекранами. Вони є у кожному будинку, і з їхньою допомогою люди споживають контент, що викликає звикання, і через них уряд стежить за своїми підданими. Юлія, головна жіноча фігура в романі, працює в Міністерстві правди, яке систематично спотворює інформацію. Для того, щоб громадяни не помічали свого поневолення, Юлія працює на пристрої, який виготовляє порноромани. Крім того, випускаються фільми і нікчемні газети, які не містять нічого, крім спорту, криміналу та астрології. Люди, однак, не відчувають, що вони поневолені. Оруелл чудово розумів, що по-справжньому хитрі та страшні режими сучасного світу не є явно диктаторськими. Вони, на перший погляд, виглядають демократичними, що дає їхнім громадянам виразне відчуття свободи, хоча насправді вони просто засліплені. Закінчується роман Оруелла сценою, в якій головний герой, що зовсім недавно писав у своєму щоденнику «Геть великого брата», сидить у барі та п'є джин «Перемога». Ось як змальовує його стан Оруелл. Дві сльози із запахом джина скотилися по його носі. Але все було гаразд. Боротьба була закінчена. Він здобув перемогу над собою. Він любив великого брата. Як і «Скотний двір» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий домігся негайного успіху, який Оруелл ще встиг побачити перед смертю. Письменник помер у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році від туберкульозу. В його книгах тоталітаризм переміг. Хочеться вірити, що це не є декларацією повної безнадійності, а всього лише попередження, що таке може трапитися у майбутньому. Майбутньому, в якому ми живемо зараз. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на наш канал і пишіть у коментарях, чи вважаєте ви, що слово «Орвеллівський» підходить для сучасного світу.